Друзі, добрий ранок. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, дякую всім, що ви з нами. Дякую, що перейшли до цього відео і дивитесь його. Як ви бачите, ми біля своїх пацюльок обслужили їх швиденько. Е, Товариство, зараз дощик у нас. Ну і в принципі будемо старатися якраз всі оці заплановані свої роботи сьогодні е, провести в приміщеннях, тому що роботи накопилося чималенько. Разом з тим почали ми з того, що прибрали оцю от кришку, так називаємо, яка у нас накопичувала температуру трішечки і затримувала температуру в отій от зоні, де наші поросятка спали. Тому що в момент, коли я їх привіз, дуже ще холодно було, це місяць назад майже. Ну і установив отаку от кришку, до речі, ось вона знаходиться, я її підняв. Е, установив кришку, лобзиком випиляв там отвір, вставив туди лампочку і, в принципі, в оцій от зоні вони у нас на постійній основі і спали. Зараз же вони е, підросли значно, ну і почали оцю от кришку носами йорзать, і безпосередньо саму інфрачервону лампочку я їм трішечки підняв, щоб вони її не входокали. Тому що, е, скажете ви, навіщо ти ту лампочку ще й досі тримаєш біля них? Температурні режими досить нестабільні. Е, що стосується загальної температури, дощик, перепади температури, ну і е, безпосередньо вночі зараз у нас плюс п'ять, плюс сім, не вище. Днем навіть якщо температура і піднімається там до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, то це короткостроково, а безпосередньо для поросяток температурні режими дуже і дуже важливі, так як загальна температура в самому свинарнику невисока, тому що він пустий майже, без урахування їх. Тому таким чином ще, я думаю, дві-три недільки, поки загальна температура не підніметься на дворі, будемо ще їх тримати під інфрачервоною лампочкою. Це не так прям критично, а для поросяток це буде гарним-гарним таким підспір'ям, щоб вони безпосередньо займалися тим, чим вони мають займатися, їли, росли і, в принципі, щоб проблемок ніяких в оцих от процесах у нас не відбувалося. Ще хлопці питають часто з приводу матеріалу оптимального, з якого можна виконати і побудувати свинарник. І як себе пишуть, рекомендують ракушняк, з якого в мене виповнений основний сарай. Матеріал класний, прекрасний, але попадаються індивідууми, які, он, подивіться, майже наскрізь прогризають оцей от матеріал через те, що він не досить щільний, досить таки піддатливий, ну і іноді такі от речі стаються, незважаючи навіть на те, що повністю всі стіни поштукатурені, проїдають і виїдають досить таки непогано його, тому час від часу доводиться проводити такі е, міні-ремонтні роботи.
Дощик у нас трішечки призупинився, випустили наших дівчат трішечки, щоб вони попоїли смачненької зелененької травички. Разом з тим хочу відповісти на одне питання, яке ставив один із моїх глядачів з приводу того, як саме проводимо купіровку хвостиків нашим ягняткам. Друзі, отакий от незамисловатий пристрій у нас є. Виходить, працює він від двохсот двадцяти вольт. Значить, замовляв його в інтернеті, вставляємо в електромережу, чекаємо десь хвилинок десять. Тут є нагріваючий пристрій. Нагрівається повністю, оце це розкаляється до такого, ну, неначе е, в горно покладеного металу, тобто, ну, накаляється дуже-дуже страшно. Якщо говоримо про поросяток, закладаємо хвостик сюди, тільки шпуньк, і всі проблеми наші вирішені. Разом з тим, та ж сама процедура у нас відбувається і з нашими ягнятками. Буквально на другий деньок після того, як вони з'являються на світ, перед тим, як капіляри, вени дуже активно почнуть, як то кажуть, працювати і функціонувати в їхньому організмі. В цьому от ранньому віці проводимо оцю от купіровочку. В принципі, ця от процедура, я так дивлюся вже з власного досвіду, бажано би проводити її. Це вже я сам бачу, тому що оці от ярочки молоденькі, які дали нам потомство, я просто якби брав їх у людей, які, в принципі, глобальної уваги там їм не приділяють, вони бігають, плодяться і все, можна так сказати, максимально віддано природі. Але є свої недоліки, я вже це бачу. Купіровуємо хвостики безпосередньо і ярочкам. Першочергово, ну, баранчики, якщо вони будуть йти на забій, можна і не заморочуватись, але що стосується ярочок, декілька позитивних функцій оцей от купірований хвостик виконує. Перше, це після того, як вони будуть народжувати, ягнятко, якщо їх там буде двоє, троє, матимуть більший доступ до вимені, можуть і ззаду підходити, ну, відповідно, і збоку, тому що в цьому от випадку, як мої, тільки збоку вони можуть підходити, а хвости дуже сильно закривають задню частину. Разом з тим, оцей купірований хвостик слугує і якби дуже гарну таку антисанітарійну Несе безпеку самій ярочці, тому що в період окоти з неї виходять ну, шісток, кров'яні згустки. Ну і якщо хвостик отакий от не обрізаний, не купірований, кров там накопичується, можуть відбуватися різного роду інфекційні проблеми. Ну, а у ярочок, он який, дивіться, хвостик окупірований, у них хвостик майже до полових органів не торкається. Ну і разом з тим, коли відбувається забруднення оцих от статевих органів, там е, можуть сідати мухи, відкладати яйця, ну і тому подібне. Тому, в принципі, ми вибрали такий для себе шлях, більш-менш старатися робити все нормально, тому що, ну, воно так має бути, я вважаю. Льоліки-боліки наші повлягалися. Друзі, те ж саме, та ж сама ситуація у нас із нашими поросятками, що стосується купіровочки хвостика. Плюс до всього цього, от така от регулярна на постійній основі купіровка хвостика допомагає нам унеможливити канібалізм безпосередньо у поросяток, тому що реально кожного другого відео з'являються люди, які цікавляться, чому поросятка без хвостиків, чому провели купіровочку, на що його робити. Ну, в принципі, можна сказати, що люди, які в темі, які займаються відгодівлею, які займаються свиноводством більш глибоко, в принципі, для них це питання не стоїть на порядку денному, а от люди, які звикли до традиційних свиней із хвостами, для них це ну, така дикість, можна так сказати, вони не розуміють, навіщо все це робити. Ще одну таку цікавеньку історію вам розповім. Буквально років зо два назад приїхала до мене клієнтка придбати двох поросяток, кабанчика, свинку. Виношу їх поросяток, їй поросяток, ну і поросятка були без хвостиків, тому що, в принципі, у себе на господарстві там відсотків вісімдесят поросяток я не проводив купіровку хвостики, хвостиків, проводив купіровку тільки суто під замовлення хлопцям, які беруть там партії десять-двадцять голів на відгодівлю. Ну і тоді проводимо там і ті ж самі кастрації, і ту ж саму купіровочку. Ну і приїхала жіночка брати двох поросяток, виношу їх, вона дивиться на них, вони без хвостиків, каже: Саша, а це що це з ними таке? Що сталося? Чого вони без хвостиків? У них що, хвостики повипадали? Я кажу: тя Таня, це спеціальна порода свиней, вони як ящірки. Ви, якщо будете гарно годувати поросяток, то з часом вони відростуть. Е, ну як, пожартував, <laughs> реально пожартував, проходить, напевно, місяців два. Дзвонить мені тя Таня, каже: Саша, я ж роблю це все, як ти сказав, комбікорм їм хороший намішала, поросятка ростуть так гарно, все так добре, а хвостики ж не відростають. Може, я щось неправильно роблю? Ох, я насміявся тоді, <laughs> кажу: тя Таня, та я пошутив. Ну, ото такі, ото такі ситуації. Іноді, якби, люди не розуміють, на що воно робиться і для чого воно робиться. До речі, в нашому, в нашому регіоні дуже-дуже непопулярна оця от купіровочка хвостиків, і, в принципі, напевно, відсотків дев'яносто із людей, які купують поросяток під свої потреби, під домашні потреби, які не займаються там відгодівлею і реалізацією поросяток. Якщо ви їм винесете порося без хвоста, вони скажуть, що це таке, воно якесь не таке, воно якесь хворе, больне, хвіст відпав і тому подібне. До речі, можете поділитися е, якби, інформацією, як у ваших регіонах відносяться до купіровочки хвостиків. Ще одне питання, яке поступало буквально в крайніх відосиках з приводу годівлі е, зеленню від годівельних поросяток. Е, Знову ж таки, ділюся власним баченням, ділюся власним досвідом з приводу всього цього. Перше, якщо ваші поросятка е, годуються і відгодовуються на гарно збалансованому комбікормі із додаванням білкової групи, зернової групи у відповідних компонентах, преміксів, глобально, ну, я не використовую зелень в таких випадках, тому що ну, поросята гірше починають їсти стартовий комбікорм, і потім після того, як ви починаєте давати оцю от зелень, вони неначе в наркоманію перетворюються, рискають, хрюкають, мекають, тільки чують шорох, починають відразу верещати. Тому у себе на господарстві від отакої от годівлі зеленню від годівельних поросяток я відмовився, ну, сто відсотків. Що стосується свиноматок, то в обов'язковому порядку я даю зелень свиноматкам. В період запліднення, десь з періоду запліднення, двадцять п'ять тридцять день, свинки у мене в оцей весняно-літньо-осінній період знаходяться на гарному, збалансованому, якісному комбікормі із додаванням усіх мікро- і макроелементів. Це дуже важливо в момент утворення і якраз от в момент, коли формуються ембріони. Ну і отам ото десь після тридцятого денька, абсолютно безнормовано, можна так сказати, я даю зелень, крапиву, люцерну, це в принципі натуральні премікси, так називаємо. Ну і за дві недільки десь до того, як вони в мене відправляються у станки для опоросу, знову переводимо їх на збалансований комбікорм із додаванням тих же самих преміксів і е, з раціону зелень повністю прибираємо і в період лактації також абсолютно повністю відмовляємося від зелені, тому що зелень в цей період може навіть негативно впливати на свиноматку ні, а на поросяток так. Можуть виникати дуже великі діареї, тому що ну, безпосередньо зелень вона дуже впливає на склад самого молока, а будь-які оці стреси, перепади, вони, ну, дуже-дуже негативно впливають на наших поросяток. Так що можете поділитися власним баченням до всього цього, тому що, ну, дуже-дуже часто чую, що хтось шукає якісь там супер таємні інгредієнти, хімії. В принципі, от про хімії і фізики трішечки пізніше у відосиках разом з вами поговоримо, обговоримо певні конкретні нюанси з приводу вирощування свиней, що краще, як краще, притримуватися стандартних методів вирощування і більш таких старовинних, традиційних, ті картоплі, буряки, гарбузи і тому подібне, чи, ну, можна так сказати, потрібно крокувати і розвиватися разом із тим, як розвиваються технології і вирощування безпосередньо поросяток. Ну, пишіть своє враження, своє бачення з приводу цього, також буде дуже, дуже цікаво почитати, як ви до всього цього відноситесь. Ну а ми, товариство, біжимо працювати. З вами побачимося в наступних відосиках. Дякую, що додивились відео до кінця. Хто додивився відео до кінця, е- пишіть коментар. Друзі, до нових зустрічей.